Сьогодні ми спостерігаємо черговий вкид від слуг. Слуга опублікував, що співробітники Glovo мають бронь, а ті, хто працює на підприємствах по обороноздатності України, броні не мають. Цікаве питання від слуг, правда? Так от скажу, що працівники Glovo, саме кур'єри, не мають броні. І більшість співробітників не мають броні, мають бронь топ-менеджери та деякі там керівники деяких ланок, що не треба бігти влаштовуватись кур'єром у Glovo. Видихайте, шановні українці, видихайте. Так, іноземні компанії, які працюють на території України, мають на деяких співробітників бронь. Ось так. Що якщо ви наразі шукаєте роботу, звісно, вам, мабуть, краще дивитись і шукати роботу в іноземних компаніях, які мають бронь. І тоді вам не треба буде звертатись до Анжели Рустемовни. Все дуже просто. А головне в рамках закона. Закона, який пишуть слуги.